Оце через що треба було ще одну форму.
І не жовту.
Да.
О, хто впав?
Все.
Не живий.
Дивіться, скільки їх там тих жовтих. Дивіться, скільки там, боже, скільки ж там їх дітей. Але це ж хтось сказав, що вони організували. Вибийте, вибийте!
Ну, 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 ну.
Ай, молодець, Владислав. Ну, може б той і зловив, звісно, Артем, но не ризикували.
Аби, аби не по цьому. Не, аби не в голову, да.
Аби не в голову.
Це, це все остальне фігня.
Ну і зараз він два рази пробіжиться від з нападу в захист і буде йому знов капець.
Ззаду крий ігрока!
Не бачите, я.
А, штан.
Бачиш що?
Тоді ми грали в Костополі, то Богдана така
Артем! Ти як руки ставив?
Все, все, давай.
шишка була.
Давай,
Давай, давай, давай.
Ну, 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 давай, давай, пий.
давай, Владислав, давай, давай.
Блін, знов підбирає ногу. Ну.
Блін.
Оце якийсь.
І він же гарно так б'є, Владислав, ці голи. Чого він? Тож, ну реально в нього виходить бити. Я пам'ятаю цього воротаря. Ми, ми з ними десь грали вже? Вони передягали футболки тоді з цим Форестом. Навірно, ми вже грали з ними.
Щось я не знаю, якщо чесно.
Ми тоді грали, мені здається, з Форестом е, в Смиті теж, але вони передягали футболки на інші.
Артем!
Ну що ж ти кричиш? Ну не чіпай!
А що ж як він там може вбігти, вибити?
Не збивай його просто. І все.
Добре, все буду мовчати. Добре?
Що, що? Що таке?
Я знаю, воно. Оце знаю.
Да.
Да. Я не койте?
Ігорчик, ти перед камерою, напевно, стоїш.
Ні, не видно його.
Ліно. Я отут.
Окей.
Чого перекидають? Що сталося?
О, вийшов.
Ну, що з тобою?
Це нема Саші сили, бачиш, ніхто не
Що? А це, а це бабу.
Ні, не для вас, будете потім їсти.
Я
У мене в шкафу всі розряджена батарея. У мене нема батарейки, все.
Що не поняла?
А дай мені телефон на цьому.
Чо, не, не, ну, ну.
Ну чому? Де?
Що ти хочеш?
На телефон.
Данін телефон в машині.
О, Андрій пішов в бой.
Мама,
В машині телефон сидить.
А?
Андрій штовхнув на поле.
мама,
А чого вже Арсена поміняли?
мама,
Єгорчик, посидь трошечки легенько.
Броди.
Тато там, он на полі, бачиш? Ну йди до тата. Іди сюди, до сюди, сюди.
Питання нічого.
Що? Доця, все добре? Що не болить? А? Що? Що болить? Іди сюди. Що болить? Ну.
Ти що, вдарилась?
Вона, дивися, вона десь подерлася на щоці чи що?
То вже в неї заживає так.
Два зуба передні.
Два зуба передні подколола.
О Боже, де це вона так?
Вона так летіла, що <laughs>
На чому?
Дорозі.
О Боже.
Вона щесала пів цього, шрами пооставалися.
пів щоки. Нас як скинули мені фотки, то взагалі капець.
То вона що, бігла чи катала?
Вони там гралися, і купа було, і десь Артемові на спину залізла, і десь звідти десь.
А. О, йо Боже.
Через поле.
Та я туди сяду до тебе. Ти ще не десь вдарилась? Чи що? А що робила? Бігала? Крепко болить? Крепко болить? У мене нема що тобі дати.
Що їй дать? Нурофен, дай нурофен.
А рідкий?
Ні, да, для дітей.
Таблетка? Ти вип'єш таблеточку нурофену?
Що ж не видно?
Вип'єш? А що давай чи ні?
Молодець.
Крепко болить?
Зараз я подивлюся, мені здається, що він був тут. Хіба...
У мене немає, я вже все.
Я зараз подивлюся.
Що ви хочете? Нурофен?
Да.
Угу.
У мене є.
Ух.
Дать?
Зараз, якщо
На, познімай, я дам.
якщо тут нема, то дасиш, почекай, бо в нас тут були, але ж вони тоді повипивали все, навірно, на світі. Як в цьому. Ні, а нема, слухай, був тут Може, треба докупити аптечку.
На, держи.
Давай.
Да? Це що?
Нема?
Зараз, зараз, я даю, я даю. Двохсотка, да?
Да, да.
Може, і багато, ні?
Ні.
Ні, це
Ні, це дитяча доза.
Бля.
Йолі-палі.
Доставай. Бери.
Все.
Поняла, як це сталося.
Я не знаю, як ти дивишся футбол через цей телефон, мені взагалі неудобно.
А я не дивлюсь телефон.
А, ти не дивишся, ти так дивишся, ти просто телефон не вперед.
Да.
Дівчина забила.
Да?
Да.
Та що вийшла тільки, да?
Що?
Що там сталося? Ну, що робити? Що вообще? Що ти? Ну, хлопці великі. А страшний? Кабінетний? Пас, пас, давай, давай, Андрій, біжи вперед. Ну тут теж великі хлопці. Ну дивіться, то хіба е, шістнадцятий рік? То ж не шістнадцятий рік. А що, Владислав не грає вже, да?
А я щось не поняла, чого він його зняв.
Хто, Сашу?
Владислава.
Владислава.
Ото валив. Мені можна серветку, а ти мені сказала, холодно, да?
Давай, давай, Кирил, давай, давай.
Це задалеко.
Да.
Це Діма не добігає.
Крупно, але мало так там.
Я вже не переживаю. Ну там де сьоме, там і восьме.
Я теж.
Так, таке, я теж так думаю.
Ну, правда.
Мама, дай.
Це кажу, такі мені місця перше, друге, третє, то вже типа там що. А, так.
Мам, дай себе.
Софія, он до Софії погано, бачиш? Ти набігався з нею погано, Софії. Іди її пожалій. Каже, хороша Софія.
Соломія.
Ось Соломія. Мені він вже каже, Софія, я вже все Софія.
Що?
Так нельзя.
Ні, Соломія, каже, хороша Соломія.
Добре. Добре він давав, тільки Арсен, йому треба було втікати від нього.
Та скоріше ж часу немає в нас, що треба забивати.
Буде крутий.
<gasps> Блін. Ну то попади головою в ворота.
Чуть-чуть.
Це вже знов шия три дні буде боліть.
Ну да. Я кажу, чуєш, помаліше, повільніше. Коротар.
Бо вони вже тянуть час, вони виграють. А нам треба шевелитися.
Да, мені каже, повільніше. Ну, оці мами е, з Фореста, вони ж тоді нас, ти пам'ятаєш, вони з нами грали, коли матюшились?
Ну то ж да.
Да, вони так матюшилися тоді, що...
Да, я ж кажу.
Богдан штрафний. Штрафний заробив.
Да, я не побачила. Я дивилася, що там кричить, я думала, це тренер, це це тренер.
Ох, такий, звісно, гарний, да.
Такий може і влетіть, дурний.
Бачиш, він знов вдів панаму. Сонце там, але то Ромина панама, й вона йому очі не закриває.
Що?
Занесіть йому, може, цю червону, вона більша.
Нема.
Так.
Ні. Вже якийсь хочу додому.
А нам обов'язково ждать кінець?
Добре. Не знаю, може мені не ждать, мені здається. Що нас не може нагородити?
Ну.
Дітей треба ж забрати. <laughs>
Ні, ну то забрати, але просто що хай дадуть там ті медалі чи що, та й по всьому.
Пас, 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 Саша, пас.
Ну, давай, давай!
Ну що це вони? Ну дивись, ну. Що ти? Давай, давай, Арсен.
Ну, ну, ну!
<laughs> Ти молодець, але бачиш, ну ударив, ну постарався, знаєш. Один нуль. Форест. Сходи, сядеш до мене, не... Або сядь знизу там. Ну я не знаю, ну як його мене не
Ворота!
Ворота!
Та бий, Саша, довго бігає. Давай.
Раз треба було.
Ворота, бий!
Бля!
Яй, як так?
Там дуже, йому треба чуть-чуть сильніше може вдарити. Ну, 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 ну.
Якісь у них удари слабі такі сьогодні.
Так, да.
Удари посла. Нема ні в одного.
М-м. Саші тільки є удар.
А він боїться щось тут бить поворот.
Бо я кажу, він боїться, бо їм Стефанович сказав, він кажу, що ж ви б'єте по воротах, лучше, типу, дайте нападнику, він скоріше, типу, заб'є. Це і садив якось був їх за те.
Все, можна включати?
Да.
А він спеціально вам не Добре.
Тянуть час уже.
Да, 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 я ж кажу, що спеціально. Вибийте.
Біжи, та давай, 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 давай. Ну, Богдан,
Ну.
А!
блін.
Добре, Богдан, добре! По воротах попав.
Скільки їх там ще? А, ти зупиняла, да?
Я ж зупиняла, то я вже не знаю. То й поліції вже нема, щоб його відвели?
Того мужика.
М?
Поліції немає, щоб того вже відвели, чувака?
А, ні, там вона десь з тої сторони сидить.
Да, давай, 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 давай.
О, давай, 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 кутовий.
Нема нікого.
Ти сидить, да?
Арсен, гола треба! Влад! Гола треба! Добре. Бля. Арсен!
Хм. Що за
Мама, я
Єгор, ну не мама, не розказуй, іди.
Мама, мама, мама.
Дані телефон це на цьому.
Да.
В машині.
Можна
Зараз пограй, сонечко, дай вже підемо.
Я вкусно.
Я вірю. А.
Може, машині
Єгорчик, почекай, будь ласка.
на машині туди.
Єгор, зараз до ігри не підемо.
Для мене.
Їсти. Мам, я буду їсти.
Їсти забула. Забула їсти, будемо їсти.
Добре, я помню.
О.
Ну, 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 блін! Ай.
В них немає цієї обозльонності, що як вони проігрують, то що треба це є.
Мам, ти, ти не пала печиво.
Да.
Мама. Можна подивитися?
Інтересно, хто тут для нього білі?
Можна дивитися?
Кого?
А!
Я хочу дивитися.
Кутовий!
Піцу?
Подивитися.
Подивись.
А просто
Да, може тобі подивитися.
Швидше, Арсен, нема часу!
Арсен, забий гола! Забий, я тебе прошу!
Десь хвилина дві осталась.
Мама, мама,
Будь ласка, давай.
мама.
Давайте! Що?
Все.